Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні ми виїхали з камрадом Олексієм знову покопати. Ось камрад Олексій.
Всім привіт!
Де ми сьогодні будемо копати і що?
Копати будемо на цьому полі, невеличкий схил. І на ньому будемо шукати фібули, динарії і вістрячка.
Ха-ха. Тобто ми сьогодні знову в пошуках по К Р. Залишайтесь на каналі, все покажемо. Камрад йде до мене. І зараз я покажу знахідку. Відповідно, на полі попадається така от липнина. Можливо, це не Київська Русь, трохи пізніше, але її тут багатенько. Ну і по моїй знахідці. Дивіться, друзі, це половинка динарія.
Лемісного.
Лемісний динарій. Мій перший динарік. Хочеться срібного, і ми його будемо шукати.
І ми його знайдемо.
<laughs> Ми його знаємо.
І ми знайдемо цей срібний динарій.
Все, продовжуємо пошуки.
Динарій Фаустіна Молодша, сто п'ятдесятий рік нашої ери. Народилась приблизно у сто тридцятому році нашої ери в Римі в сім'ї імператора Антонія Пія. Одружена була з Марком Аврелієм, народила чоловіку тринадцять дітей, в тому числі сумно відомого Комода. Померла влітку сто сімдесят шостого року нашої ери. Монета, аверс, бюст Фаустіни, обличчя праворуч, реверс. Конкордія сидить обличчям ліворуч, тримає квітку та спирається на ріг достатку. Динарій Фаустіни Молодшої з портретом молодої дівчини ще до одруження з Марком Аврелієм. Чекан, Рим.
Що ж, друзі, цікавих знахідок маловато, але ми ходимо, шукаємо. І зараз покажу, що знову є. Відповідно, така от кераміка. Ця от тоненька. Одна, друга. А оце вже така, як нам треба. По Київській Русі. Будемо сподіватися, що у нас будуть толкові знахідки. Ну і що я знайшов ще цікаве. Це, дивіться, залишок накінечника. Згнив. Видно, що він кований. Отакий от гарненький. Продовжуємо пошуки.
Вістря. Вістря черешкової так званої бронебійної стріли. Ковальський виріб періоду Київської Русі дев'яте століття, перша половина дванадцятого століття. Для точного ураження воїна, пробивання кольчуг або пластичних обладунків в основному використовували бронебійне вістря стріли. Такі стріли давали змогу сильно поранити воїна та вивести його з бою. Бронебійні вістря стріл стали основними в бою для лучників.
Біля кераміки, дивіться, яка гарненька кераміка. Біля неї випадає сигнальчик. І я гадаю, що це залишки ножа.
Ось такий був ніж. Все, що від нього залишилось. Продовжуємо пошуки. Пройшлися по цій низинці до самого ліску. Проходили там з камрадом. Дуже багато желіза. Вирішили повернутися сюди на початок і походити по цьому горбику. Ну і в мене випав сигнальчик. Випала пломбочка. Ймовірно, сучасна. Але вже є сигнальчики. Продовжуємо пошуки. Піднявся вітерець, і ми з ямочки маємо сигнальчик. Дивіться, друзі, щось кольорове. Так, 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 дивимося, що це. Щось бронзове. Не знаю що, але якась здорова штука. Прикольна знахідка. Продовжуємо пошуки. Наша праця дає свої плоди. Є спинка фібули, зараз вам її покажу. Можливо, вітерець буде трохи заважати, але спочатку тут з ямочки випадає сигнальчик. І спочатку я подумав, що це проволочка. А це дивіться, яка гарна фібула. Шкода, вона без зацепу, але дивіться, яка ціленька, гарна. Те, по що ми приїхали, потихеньку знаходимо. Продовжуємо пошуки.
Фібула. Фібули різних форм та розмірів були у використанні з початку бронзового віку та до пізнього середньовіччя. Фібули змінювалися та вдосконалювалися на протязі різних епох. На відміну від більшості сучасних брош, фібули були не тільки прикрасою, а мали практичну функцію тримання одягу. Фібули виготовлялися з усіх видів металів. В середині століття фібули були замінені гудзиками.
Змінили з камрадом локацію. Відповідно, походимо там от за кущами, отам тече річушечка така невеличка, патичок. І будемо там ходити, можливо, щось знайдемо. Залишайтеся, дивимося. Маємо сигнальчик, і у нас випадає отака мідна річ. Ймовірно, ймовірно, ручка з кружки, з якогось посуду. Або мідна, або латунна. Продовжуємо пошуки.
Так, з ямочки випадає сигнальчик. Не дуже цікавий, звісно, але вже його протер. І це у нас десять копійок, шістдесят перший рік. Перша монетка на цьому полі. Продовжуємо пошуки. Знову вмикаємо камеру. І в нас є кольоровий сигнальчик. Ось він лежить. Так, зараз переглянемо, що це у нас. Так, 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 що ж це може бути? Якась штучка з візеруночком. Но наперсток не схоже. На наперсток не схоже, навіть не знаю, що це. Але цікаво. Продовжуємо пошуки. Йдемо до машини, збираємося переїжджати ще на одне місце, подивимося. І випадає кольоровий сигнальчик. Ось дивіться, він в грудочці. Поки не знаю, що це. Але, але, але кольорове. І щось кольорове. От такої форми. Якась кольорова штучка. Продовжуємо пошуки. Завершили, друзі, ми сьогодні розвідку. Проїхались по трьох полях. Знахідок маловато, але є сліди по Київській Русі, скіфів. Знахідки зараз, що ми знайшли з камрадом, покажу. Сьогодні наші знахідки. Відповідно, у камрада ранні совєти, три копійки сорок шостого року, одна копійка тридцять п'ятого. І цікава така от штучка. Хто знає що, напишіть в коментах. Відповідно, у мене оця от річ невідома яка. Спинка фібули, динарій, обломочок динарія. Ось, здається, тут видно портрет, а з цього боку легенда. десять копійок пізні совєти. Ну і попутно, відповідно, ще якась така штука. Накладочка якась така гарненька. Обломок ножа. Ну і, в принципі, з цікавого все. Кому сподобалось, ставте лайки.